Всім привіт! Якщо що, перепрошую за посторонні звуки. І сьогодні я вам покажу, як я прикрасила свою кімнату. Ну, точніше, тільки ліжко, кімнату не прикрашала. Завтра, до речі, будемо ставити ялинку. Взагалі, моє ліжко було в ото. Але ми з Дениском, моїм молодшим братом, помінялись, так як він не може спати на другому поверсі, тому моє ліжко на другому поверсі. І зараз я вам все покажу і розкажу. Так. От вообще таке от у нас ліжко, зараз поправлю. Вот надо вот. Вот так от виглядає трошки по-дитячому. І ось така от отут от зона. Я не знаю, для чого мені. Вот ось ці от штучки, тут от є два бокаліка і циферки. Ну, я не знаю, для чого вона мені. Ну, нехай висить, так принаймні гарно дивиться. І в мене є така табличка, яку можна звідси зняти, я її причепила на прищепочку. Тут написано Юля. Ну, щоб всі знали, що це моє ліжко. Коротше, буде найкльовіше. А я подивіться, як це прикольно виглядає. Зараз я вам покажу. Я цю гірлянду купляла. Не пам'ятаю де. Десь купляла ту гірлянду, коротше. І от. Але купляла я її тільки вчора. Що що? Так. Я навіть вже не пам'ятаю де, тому що я обходила всі місця, щоб знайти таку от гірлянду. Прям красота, от правда. І ще, як ви бачили, там був інший режим. Зараз включу той режим. Там, де воно мігає. От такий режим. Але, по-моєму, так не дуже класно. По-моєму, класніше, коли воно. Вот. Ой. Ой, ой. Виключу. От просто світить. По-моєму, так набагато краще. Ось подивіться, як прикольно падає світло на ліжко. От подивіться, як падає світло без лампи. Як з. Прикольно ж, скажіть. А саму кімнату ще будемо потім прикрашати. Завтра вже буде ялинка. Я хочу ще щось додати до свого ліжка, а ще дещо забула показати. Вот, в мене тут є дві сніжинки, є сердечко, шапочка і календар. На календарі тут від грудня місяця. Вот. До 31-го. Зараз тільки 30 листопада. Але я вже зробила календар. Ну, на всякий. Па-па!